Ковельська міська гімназія давно і міцно закріпила за собою статус одного з лідерів шкільної освіти не лише в місті залізничників, а й на Волині. Цього навчального року вихованці гімназії стали переможцями конкурсів захисту наукових робіт з англійської мови, зарубіжної літератури, математики, української мови та літератури. Ковельські гімназисти неодноразово були переможцями та призерами обласних олімпіад, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Традиції, які формувались тут роками, нині продовжувати колективу під керівництвом нового директора гімназії, відмінника освіти Олени Вальчук.
Їхніх результатів. І мені приємно, що ціла гімназія. Ми бачимо школу успішною, ми бачимо школу, ну так би сказати, в такому одинаковому вимірі, що це виховний простір, який дасть нашим дітям ті ключові компетентності, які їм знадобляться в дорослому житті. Не просто суму знань, там якусь певну кількість навичок, а дійсно ті реальні вміння і ті реальні знання, які вони примінять у майбутньому житті. Адже чим відрізняється наш випускник від випускника європейських шкіл? Ми говоримо, що ми знаємо багато, а головне – вміти багато. Тому наша діяльність якраз направлена на розвиток вмінь, компетентностей майбутнього випускника гімназії.
1 вересня дружню і велику родину гімназистів поповнили 60 нових учнів. Для них свято першого дзвоника – це і перше знайомство зі школою, де вони тепер продовжать навчання.
Мені подобається ця школа. В третій мені теж подобалося, але я вибрала цю школу, бо тут більш знання багато. Тут і німецька є. Ця більш сподобається всередині. Мені сподобався зал, нова вчителька, клас, друзі.
А раніше де ти навчалася?
В третій школі.
Я серцем відчуваю Україну – такою була тема першого уроку для нових гімназистів. Цікаво, що його учасниками були і батьки учнів. Саме так з перших кроків у стінах закладу формують відчуття єдиної гімназійної родини.
Ці діти, я так відчула, дуже налаштовані на працю. Всі дивляться зацікавленими очима. Всі хочуть вчитися і кажуть, ми щасливі. Директор заходила до нас в клас і задавала питання, що ви відчуваєте? І вони всі казали, ми щасливі і ми хочемо вчитися. І в мене виникло таке побажання, я побажала, щоб ми в 11 класі почули ту саму відповідь від дітей, що ми щасливі, що ми вчилися в цій школі, а батьки задоволені, що вони прийшли в цю школу.
Рівень знань та перспектива вивчення іноземних мов – головні критерії, за якими батьки Ані та Юлії вибрали місцем навчання для своїх дітей саме гімназію. За підсумками незалежного оцінювання знань, саме міська гімназія посіла перше місце в рейтингу шкільних закладів Ковеля.
В приймальні я стала свідком того, як набирали списки. Списки тих дітей, які після закінчення гімназії поступили Які вузи досить такі престижні. Ну, але це ще, не скажімо так, не теж вплинуло на наш вибір. На наш вибір вплинуло те, що ми хочемо, ну, хто формує майбутнє дитини, мама, звичайно. Вирішили спрямувати на іноземні мови дитину. Тобто ми пішли в лінгвістичний клас, будемо вивчати німецьку мову, англійську мову. Так що поки плануємо йти таким шляхом.
Настрій був святковий, клас новий, так само дітей так само нових багато, знайомства. Ну і школа дуже подобається їй. Вчителі, багато що хто тут вчився, то всі добре відзиваються про гімназію.
Міська гімназія давно і успішно інтегрується в міжнародний освітній простір. Триває співпраця з вищими школами міста Кейна з американського штату Пенсильванія та міста Чарльстона, Південна Кароліна. Двоє учнів гімназії стали переможцями міжнародної програми з підтримки майбутніх лідерів і протягом року навчатимуться в Сполучених Штатах.
Ця програма дала дозвіл моїй дитині навчатися в вищій школі в Америці, в Південній Кароліні. І також з гімназії ще Бойко Даша приймала участь в цій програмі і виграла. Я сьогодні прийшла в гімназію для того, щоб подякувати саме перше вчителям за ту працю, яку вони, за ті знання, які вони вложили в мою доньку. Хочу передати від імені Іринки великий привіт класу Олі Ісюк Ольги Олександрівни, за якими вона дуже скучає, і великий-великий уклін і побажання добра, любові всім тим вчителям, які їй допомагали.
Гімназія обрана пілотною школою на Волині у економічному проєкті, який підтримують Міністерство освіти і науки України та Посольство Королівства Нідерландів. Тут давно і успішно діє Європейський клуб, реалізуються програми шкільного обміну.
Ми хотіли би вийти ширше в європейський простір. Важливо, що ми уклали угоди на європейському рівні, уже на урядовому рівні, з Хелмською гімназією. І підтримує нас уряд Хелма, підтримує влада, і влада міста Ковеля, і влада Хелма. Тобто це не є вже любительські програми або програми, які фінансуються лише певними установами. Можливо, ми зможемо залучити кошти до проєктів. Це такий проєкт, як енергозберігаючий. Ми мріємо про новий фасад, новий дах, нові вікна. Ми мріємо про те, щоб все-таки удосконалити кількість тих класів комп'ютерних, яких потрібно.
Аби зміст і форма навчання гармонійно поєднувались, в гімназії завжди піклувались про естетику шкільних кабінетів та аудиторій та зовнішній вигляд закладу. Відомий у Ковелі підприємець Юрій Шлюєв – один із тих, хто завжди відгукується на пропозиції щодо такої співпраці.
Тут навчались моїх двоє дітей.
в гімназії, які поступили до найпрестижніших вузів України на державну форму навчання, мають стипендії, і все це завдячуючи тим знанням, які їм дала гімназія. Я, як бізнесмен, я порахував, що на цьому я зекономив більше 200 тисяч, тому що навчання тільки одного студента за 4 роки получало 78 тисяч, враховуючи двох студентів і додати до цього стипендію, а одного ще і повишена стипендія, це вийшла сума більше 200 тисяч гривень, які я зекономив, завдячуючи вчителям гімназії, завдячуючи тим знанням, які вони отримали. Тому я рахую, що я сьогодні потихеньку погашаю свій борг перед гімназією. Таким чином я дякую гімназії і хочу допомогти, тому що вона для мене стала рідною, і хочу, щоб ця гімназія стала окрасою нашого міста.
У новому навчальному році колектив гімназії планує підтвердити та примножити свої здобутки, поєднуючи традиції з новаторством в організації навчального процесу та дозвілля гімназистів. А в перспективі тут мріють стати авторською школою і вірять, що таке майбутнє не за горами.